Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія — це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це жидобендера, це вся ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії. Але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І 2 тижні назад я записував відео про те, що готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і Польщі зараз. І там повністю вистроєні війська НАТО. Америка вже перейменувала свій Міністерство оборони в Міністерство війни. Прийшов вже час якийсь певний, це стало очевидно. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, що вам в цій ситуації всі вообще делать людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином. Отже, я не думаю, що війна зайде аж прям в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно 100%. Якщо, ну, ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести своє озброєння військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокую просто відео це через це. І що вони так привезли і постоять, і все, і роз'їдуться. Тобто друг друга на понт будуть брати, але самий кончений, самий безбашений, це, звісно, буде російська сторона, почнуть перші провокації. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самольоти, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають, а як українська фура заїжджає, так замічають. Ну ладно, упустимо це. Це все все рівно робиться не без російської руки, щоб ви розуміли, російська колона, п'ята колона, вона є всюди, в тому числі і на таможні в Польщі. Всюди, всюди ця рашка, блін, потикалась, того я кажу, переходьте на українську мову, бо російська мова — це просто один з основних інструментів, як може за вас братися і маніпулювати Росія, щоб русский народ, вас треба спасати, народ. Поняла? Отака історія. Що роблять зараз Фінляндії? Їй офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже Фінляндії, що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мата, дуже хвилює вообще, що у нас в Фінляндії? Живіть там своїм життям. Ні, бо в Фінляндії теж є русский народ, який там розмовляє на русском, їх теж типа надо спасати. Ви там із непонятного какого-то типа полурусского мира делаете якийсь свій євромір, нас це не устраивает, ми будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Ну, такі наративи, все те саме, що проти України, нічого не міняється, понял? Дальше, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою, де звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусією, Латвією, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони НАТО.
Що нам чекати? Чекати точно заварушки. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі? Звісно, буде момент, коли, напевно, і з їжею будуть проблеми, і з грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз-раз і закінчиться. Да? А другий варіант, що ну просто візьмуть і реально третя світова почнеться. Середини якоїсь немає. Поняла, що воно буде тягнутися, довга гра, ще така історія, не буде такого. Тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перший. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанта немає, але ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. І хай Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає. Да? Може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, отака ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте про українську мову, мені цікаво. Я нормально відношусь до людей, українців, які спілкуються російською мовою, але дуже всім вдячний, хто переходить на українську. Ви всі молодці. Цікаво, що ви думаєте за цю війну, що буде далі. І взагалі напишіть, можливо, територіально, де ви знаходитесь і що ви взагалі думаєте, іммігрувати чи не мігрувати, чи залишатися там, де ви є. Отака от, друзі, історія. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.